Сергій Ребров вносить чергові зміни у склад збірної України з футболу. Новий трансфер «Динамо Київ». Шахтар підписує футболіста європейської збірної. Дебютний гол талановитого українця в європейському клубі. А також когось зі своїх талантів Челсі продає прямому конкуренту по А П Л. Та огляд всіх нових трансферів літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ньюкасл офіційно оформив трансфер перспективного захисника Челсі Льюїса Холла. Так, формально це оренда, але лише щоб обійти правила фінансового ферплей. Сороки повинні обов'язково викупити англійця наступного літа за двадцять вісім мільйонів фунтів плюс бонуси. На дорослому рівні нього було лише дванадцять матчів, але серед юніорів він дійсно виділявся. У Ньюкасла якраз були певні проблеми зліва у захисті. Вестхему набридло виторговувати в Магвайра, і за двадцять мільйонів євро клуб презентував Мавропаноса. Контракт екс-центрбека Штутгарта буде розрахований на п'ять сезонів, йому двадцять п'ять років, і враховуючи його прогрес в останній час, можливо, це навіть кращий варіант для лондонців. До того ж він вже колись жив три роки в Британії, коли перебував в структурі Арсеналу, тому місцевий футбол йому повинен бути знайомим. Аль-Наср продовжує збирати топ-компанію під Кріштіану Роналду і цього разу оформив рекордний трансфер в історії клубу, яким став ще один португалець Отавіо з Порту. За нього віддали шістдесят мільйонів євро. Трансфермаркт його оцінює в тридцять п'ять. Футболісту двадцять вісім років і в минулому сезоні у нього сорок чотири матчі та двадцять результативних дій. Свого часу ним цікавились Мілан та Інтер. Першим голом в Англії відзначився Микола Кухаревич. Зробив це український форвард поки що лише за команду Суонсі Ю двадцять один. Дніпро один здобув важливу нічию у першому матчі проти Спартака. До того ж, це все граючи майже весь час в меншості після вилучення вже на дев'ятій хвилині. Потім була ще одна червона на вісімдесят дев'ятій, але то вже менш критично, бо треба було відбитися лише сім хвилин. Скажу лише, що рахунок не по грі, і нарешті нашим клубам почала посміхатися фортуна. Перший удар в площину одразу ж і став результативним. У суперника було таких аж сім. Загалом, як на мене, позитивний результат, який дає надію на вихід хоча б до групи Ліги конференції. Іраклій Азаров очікувано став гравцем Шахтаря. Це анонсувалося ще місяць тому, але лише зараз всі сторони змогли погодити остаточні деталі. Сума трансферу три мільйони євро. Лівому захиснику двадцять один рік. В чемпіонаті Сербії у нього за сезон двадцять шість матчів та три асисти. Црвена Звєзда віддала за нього лише минулого літа всього-навсього триста тисяч. Тепер Патріку Ван Леувену лише залишається інтегрувати цілу групу новачків в оновлений Шахтар, адже ходять чутки, що контакту у роздягальні між ним та командою поки що немає. Футболістам важко перелаштуватися під вимоги іноземця після теплої атмосфери Йовічевича.
Екс-гравець Сошо Ісмаїла Неба опинився у сфері інтересів «Динамо Київ», стверджує французька преса. Але крім кияна, двадцятичотирирічного француза претендують Мальорка, Ференцварош та Лас Пальмас. Тим не менш зазначається, що саме кияни найближче до підписання Анеби, який цього літа залишився без клубу, хоча був лідером центру захисту Сошо, за який він провів два сезони, в яких на його рахунку шістдесят сім матчів. Але мені все ж таки здається, що француз в такому віці і маючи таку альтернативу, в Україну зараз грати не поїде. Ну а «Динамо» вже сьогодні грати проти Бешикташа. Як говорять Шапаренко та Ярмоленко, вони повністю готові до цієї гри і вже адаптовані до переїздів. Тому сподіваюся, що завтра ми не почуємо розмов про дальню дорогу, а просто порадіємо вдалому результату білосиніх. Луческу перед матчем закликав вболівальників «Рапіда» підтримувати «Динамо», адже знає, як можуть повести себе експресивні турки навіть в гостьовому секторі. Ну а який прогноз на цю гру у вас? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Чергові зміни відбулися в складі національної збірної України перед матчем із Англією, який відбудеться через декілька тижнів дев'ятого вересня. Так, Сергій Ребров додав до основного списку Олександра Караваєва, який знаходився у резерві. Гравець «Динамо» нікого не замінить, а просто стане двадцять шостим гравцем у складі. Натомість Англія поки що несе лише втрати в обличчі Джона Стоунса та Мейсона Маунта. Їх вже виключили зі складу команди на цю гру.